Розподіліть наступні трикутники за категоріями, тупокутні вони чи ні. Отже, тупокутний трикутник – це трикутник, який має тупий кут або кут, більший за 90 градусів. Тож цілком зрозуміло, що у цього немає жодних тупих кутів. Це кут 90 градусів, а вони повинні бути менше 90 градусів, тож це не тупий. Подивившись на цей, ви побачите, що всі його кути менші за 90 градусів. А ось ці двоє цікаві. Кут JKL виглядає більшим за 90 градусів, і ми можемо спиратися на наше візуальне судження. Тому я б сказала, що це тупий кут, і кут BAC також виглядає так, ніби він більший за 90 градусів. Отже, це тупий кут. Тож у нас було двоє нетупих та двоє тупих кутів. Перевіримо нашу відповідь. Вірно, давайте зробимо ще кілька вправ. Які з наведених нижче описів трикутника PIG є правильними? Виберіть все, що підходить. PIG є рівностороннім. Ну, це неправда. Щоб бути рівностороннім, всі сторони мають бути однакової довжини. І ми бачимо, що дві сторони дорівнюють 7, але одна сторона має довжину 4. Тож це неправда. Кут PIG має два однакові кути. Ми бачимо, що ось тут ці два кути становлять 74 градуси. То це правда. Трикутник PIG, мабуть, має тупий кут. Ну, тупий кут – це кут, більший за 90 градусів. Жоден з них не перевищує 90 градусів. Тож це неправда. Трикутник PIG має три гострі кути. Що ж, це правда. Всі ці кути менші за 90 градусів. Трикутник PIG має прямий кут. Ні, жоден з цих кутів не дорівнює рівно 90 градусам, тому він не має прямого кута. Тож давайте перевіримо нашу відповідь. Давайте зробимо ще вправу. Насправді це навіть весело. Розподіліть наведені нижче трикутники відповідно до того, рівносторонні вони чи ні. Щоб бути рівностороннім, всі сторони повинні мати однакову довжину. Тож це рівноправна співпраця. У цьому випадку сторони явно не однакової довжини. Насправді, навіть дві сторони не мають однакової довжини. Це справді різносторонній трикутник. Тут ми маємо дві сторони однакової довжини, але третя інша. Це був би рівнобедрений трикутник, але він не рівносторонній. А тут вони всі однакової довжини, тож маємо рівносторонній трикутник. Ми все зробили правильно. І ми закінчили.